Тимуре, любиш танцювати?
Так. Ну, у мене з танцями така складна історія, насправді. Я трошечки, знаєш, дерев'яний. <laughs> От. Звісно, буває настрій, коли там ти не можеш себе стримати, так, ти там якось рухаєшся. Да? Я от скоріше не танцююсь, я рухаюсь. От, під музику. Прям так. У мене була історія, насправді, мене мама дуже просила, щоб в дитинстві я займався танцями, вмовляла довго. Я навіть, коли мені було там 6 чи 7 років, пристав на її вмовляння, і я почав займатися танцями, ну, звісно, народними, всі ж починають в дитинстві з народних, так? От. Я 2 місяці займався, і, значить, наближався там новорічні різдвяні свята, так? І, звісно ж, потрібно ж показати те, чому навчили дітей, і тобто ми готуємо, значить, постановку. А враховуючи, що пацанів у нас в групі було двоє, а всі решта дівчата, так, то, звісно, так і сталося, що головна роль у цій постановці чоловічій дісталася мені. От, ну, тобто, виходило там більш-менш непогано, але я собі таки думаю, значить, це я буду, значить, в трико ось цьому, да, танцювати перед незнайомими мені людьми. Думаю, ні, це точно не моє. І я влаштував цілий спектакль, що в мене нога, я більше не можу, я прийшов, плачу, кажу, мама, нога болить, не можу. Не можу йти на тренування. Значить, ми йдемо до вчительки танців. От, мама каже, ну, нога, вчителька каже, ну що ж, підлікуєшся, повертайся, добре, якось вже без тебе. От. І через пару годин мама повертається додому з роботи, а я з пацанами граю в футбол на подвір'ї. Вона все зрозуміла і більше ніколи в житті, не тільки щодо танців, а в принципі ніколи в житті не нав'язувала мені свої якісь бажання. Але зараз я б, знаєш, так можу вже сказати, що все ж таки, якби вона була більш наполегливою, то, можливо, би зараз я її непогано танцював. А зараз я рухаюсь.
Ось танці з зірками ти трошки не підеш. Чи якщо запросять, ти переломиш?
Ну, знаєш, я люблю начебто з одного боку якісь виклики, які, де потрібно щось там переступати через себе, якось там долати якісь перешкоди, виходити на нові вершини. Але от, наприклад, якби от прямо сьогодні мене запросили в танці з зірками, я б, мабуть, відмовився, тому що все ж таки зараз я зайнятий трошки іншими справами, і сімейними, і там національному масштабу, так? Тому зараз, мабуть, би відмовився. Що буде там за рік, два, три, я не знаю.
А з приводу там танців, перший танець з дівчиною, наприклад, пам'ятаєш?
Угу.
Чи ти...
Ну, враховуючи, що в мене є дружина, то в мене до дружини дівчат не було. <laughs> От, у мене перший танець був, власне, на весіллі з моєю дружиною. Да.
І це був гарний танець.
Ну, це був чуттєвий танець, так? Тобто ми не робили якусь там постановку, то от просто під бенд Лана Дел Рей виконували пісню Лани Дел Рей. От, і ми просто так от, знаєш, в цей момент, я реально його пам'ятаю, як зараз, було дуже-дуже багато, там у нас 150 гостей було на нашому весіллі, так, вони всі були навколо, і ми просто всередині, і якось ми в момент просто розчинилися одне в одному, взагалі не бачили, що там відбувається за нашою бульбашкою. От, і мені здається, що це було красиво.
Тимуре, нікому не секрет, що ви всиновлюєте дитинку, та?
Угу.
Можливо, ваша історія надихнула ваших друзів також так зробити, так всиновити дитину. Є такі історії?
Ну, прямо там з найближчого оточення є кілька друзів, які ще там на перших наших кроках, коли ми тільки починали цей шлях, вони казали, що в них є теж мрія колись всиновити дітей, а от, можливо, не прямо зараз. Тобто я не знаю, щоб хтось прямо теж пішов там, наприклад, вже почав збирати документи. Але я знаю, що дуже-дуже багато тисячі людей, особливо Інні, звісно, пишуть, розповідають свої історії, як вони долали цей шлях до всиновлення, розповідають, що ми їх теж надихаємо на це. Тобто я щиро вірю, що найближчим часом дуже багато людей просто подивляться, що як би складно це не було, але якщо десь всередині є місце, є розуміння, що сили є, бажання є, то вони нарешті просто зрозуміють, що найкращого часу, ніж зараз, не буде ніколи.
Вже відомо, що ви берете сина, правильно?
Угу.
Ще треба трошки почекати, щоб він жив з вами, правильно?
Так, ще зовсім трошки, насправді судове засідання вже відбулося, це такий фінальний етап в цьому процесі. Судове рішення ми отримали позитивне, але, знову ж таки, за законом набере чинності воно лише за 30 днів після дати суду. Тобто от ми чекаємо 20-х чисел липня, щоб уже воз'єднатися.
Ну, ви, я так розумію, ви так часто їздите в Житомир, так, щоб побачитись.
Та. Я дуже радію, що цей дитячий будинок знаходиться в Житомирі, а не десь на Закарпатті. <laughs> Тому так було б значно важче. Тому зараз ми там встигаємо, наприклад, я там попрацюю в ефірі, там якусь там зустріч, і все, ми стрибаємо в машину, там 1,5 години ми у малого, так? А знову ж таки там встигаємо повернутися до комендантської. І, в принципі, ну зараз от, ну, точно через день, якщо не вдвох з Інною, то Інна сама їде, тому що роботка все ж таки є, і їй треба працювати, тому що це якраз таки підґрунтя для великої родини.
Які у тебе емоції? І чи бачили Марко і Мія вже?
Ну, вони бачили його тільки на фото і відео. Ми насправді, коли Інна знайшла анкету, тому що насправді, якщо хтось думає, що це дуже простий шлях, так, то насправді Інна телефонувала з першої хвилини, щойно ми отримали право це робити, обдзвонила абсолютно всі обласні центри, всі служби в усіх районах нашої країни, і всюди відповідь була одна – дітей немає. Це дуже дивно, особливо враховуючи, що дітей насправді по закладах в Україні там в середньому 20 тисяч. 20 тисяч дітей, які або позбавлені батьківського піклування, або сироти, або з тих чи інших причин знаходяться в різноманітних закладах. Але дітей немає. От. А Інна просто дуже пробивна. Вона ще до того, як ми отримали офіційне право займатися пошуком, вона вже на пам'ять знала абсолютно всі анкети дітей, які є на сайті Мінсоцполітики. А що означає анкета на сайті Мінсоцполітики? Те, що на всіх місцевих рівнях від дитини відмовилися. Тобто її дитину першочергово пропонують тим, хто є в районі. Якщо в районі відмовляється, воно виходить на міський рівень, якщо відмовляється, на національний рівень. Тобто, якщо вона вже з'явилася на сайті Мінсоцполітики, від неї відмовилися всі.
І коли буквально на третій день пошуків вона побачила нову анкету, що вона з'явилася, вона зателефонувала, сказала, так, активна ця анкета, можна приїжджати. І вже буквально там за годину ми вже були під Житомиром. Я тут хочу подякувати абсолютно всім службам житомирським, які ми приїхали в п'ятницю ввечері, а вони навіть когось там повернули з роботи для того, щоб наша зустріч відбулася. Так? І це було дійсно дуже так щемливо. Ми взагалі... Це не був пошук, так? Ми просто прийшли до своєї дитини. І все. І ми в п'ятницю ввечері прийшли. Ми б уже п'ятницю написали заяву, що ми всиновлюємо, але вихідні, тому ми дочекалися ранку понеділка, о 8:30 відкривається міська адміністрація, 8:20 ми вже стояли під дверима, щоб точно швидше запустити процес і щоб швидше, швидше воз'єднатися всією сім'єю.
Ну, ви відчули, що це ваше.
Так, так.
Це радує. Дякую дуже.
Дякую.